Перше, на це працює російська пропаганда. Вона постійно посилає українському суспільству сигнал. Росія хоче переговорів, Путін хоче переговорів. Це ви, українці, ніяк не можете нарешті сісти за стіл переговорів. Це ваш президент, це ваші еліти, вони там постійно роблять все неправильно. Натисніть на своїх, скажіть, що нарешті давайте сідати за стіл переговорів. Ну, а які переговори? Тобто капітулювати. Це спосіб розколу українського суспільства. Вони постійно тиснуть на нас своїми такими повідомленнями для того, щоб ми відчували, що е, у нас це робиться неправильно, а ми завжди готові повірити в те, що у нас робиться неправильно. Е, ми завжди готові більше повірити зраді, ніж перемозі, правда? Ми ж завжди, коли кажеш, що от український уряд ухвалив правильне рішення, то моментально тебе закидають помідорами. Як це так, український уряд і раптом ухвалив правильне рішення? Да ну не може такого ніколи бути. От. А от коли ти скажеш, український уряд е, ухвалив неправильне рішення, ну, значить, очікуй на потік цукерок, якими тебе закидають. Е, і, е, власне,